До нас звернувся хлопець, який з певних причин, він на староокупованих територіях, він не виїжджав. І він вступив до місцевого університету. Ем, давайте я зараз буду між Сцілою Харібдою, бо, ну, цивільний університет,
Угу, угу,
Мгм.
скажімо так.
Мгм.
угу.
Цивільний, йому треба було туди вступити, щоб відсрочку від армії тої отримати. І ось на третьому курсі он, він нам пише, що в цивільному університеті практика в поліції.
Угу.
Мгм.
Ладно, він ветеринар.
Угу.
А,
Угу. Угу.
як мене себе убезпечити для України? Ну, щоб потім мені відповідальності.
Типу не потрапити. Мгм.
Це практика студентська.
Тому що він, якщо він проходить цю практику, він може потрапити під статтю сто одинадцять один, про яку ми говорили, це закон про відповідальність за
Да, да, да.
Колабораціон Мгм.
колабораціонізм. Так.
Він навіть якщо погонення, ну ми йому, і ми не можемо йому сказати офіційно, да, що зробити, бо немає, ми не можемо його убезпечити. Ми сказали йому, старайся менше фотографуватися, не одягай погонів, і, ну, але це таке
Угу. Ну, але, але просто вийти з цієї ситуації неможливо, так.
неможливо. Тому вступ туди легше, але що буде далі?
І він ветеринар, а не правник при цьому, тобто не юрист, який має проходити в органах прокуратури.
Ні, він, він кінологом.